Всім привіт. Так. Вчора ми косили, позавчора.
Завтра ранку.
О, оце там ми викосили позавчора. Ось тут ми
Бочка й подивляться, який зараз.
покосили. Бачите, нема вовковиїв, як ви казали. О, гарненько яблунька вже моя скинула всі яблучка. Ні, одно ми позавчора я ще вирвала. Слимак внадився, гадьониш, вилізає на яблуню і гризе яблука. І оце тут ми покосили, туди дорога ще не кошена. Ну і ось тут. Ось мій виноградник перезимував, весну витримав. Ось тут вже малинки скоро пізніше будуть стигнути. А це мій салатик курам вже дориваю. Поки є салат, доти яйця є. Доти несуться файно. Гладіолусики, там он білий красунчик зацвів. Чорнобривчики цвітуть, майорчики. Красунчики цвітуть. Ось. Помідорчики мої гарні. Огірочки. Помідорчики, бачите, лежать на землі. Прекрасно себе почувають, ніц їм абсолютно не вредить. А ось тут огірочки ті, що я пізні сіяла, бачите, вже снуватись починають. А оце один корч помідор, ні, два. От ще той корч також такий. Темних помідорів, що в мене в пачці були. Вони чорні якісь такі мають бути, темні. Бачите, які вони рясні. Стара та пачка, я не знаю, щось років 3 вона вже прострочена була по строку годності. Я не знала, чи вони зійдуть, але зійшли. Дивіться, які гарні рясні.
Насіння навпаки. Так і гіркі.
Так що ось таке то. Оце мої бурубольчики цвітуть. Ось. Красунчики. І біленькі, і сиренєві. Які були в хаті, такі посадила, яких було в відрі. Ось так. Тепер треба ще Ігорю вирвати малини. Ти зранку ж не рвав? Чи рвав зранку? Малини.
Коли який ранок?
О, п'яна, ну а що воно проснулося, ти як хотів? Ходи, вирву тобі малинки з'їси.
А от яка.
Ой, що воно тільки встала, а він же хоче, щоб я була твереза. О. Хіба це реально з просонку? О, де ти, на? На малинки. Гарненькі. Бачите, які.
О. Ой. Полунички мої, ті, що я садила, оце всі, що осталися, оце всіх полуниць садити більше не буду. Думала, посаджу ще і ще. А для чого? Кожен раз садиш, вони пропадають. От ті, що осталися, їхнє щастя. Де ти на малини? Бо не маю куди рвати. О, дивіться, які гарненькі малинки. Бачите? А смачні? А смачні? Аж ну-ну. То вже ж посмакувала, ще тобі дам жменьку. Так що ось таке тут вон ще пропустила.
Ти понюхай, як яблука запах.
На, ну бо ще. Їх треба ті обірвати.
На, понюхай.
Бачите, яке яблучко. Файно яблучком пахне.
Кожне яблуко запах.
Ой.
Кожне свій запах.
Ну да.
А ну вухо дай.
Ну, телепає ще зернятко.
Вони вже стигло.
Я ж тобі кажу, ті осінні треба обірвати в неділю буде. Це осінні, бо потім вони раптово обсипаються. Ой, десь вилетіла малинка з руки. Не знаю, десь впала. Ось так, бачите, які. Дивіться, які гарнюсінькі. Які гарнюсінькі. Не такі вони мають бути, ну, але ж, на. Вони мають багато краще бути, ну вже дуже, дуже вони тут вже старі. Треба їх омолодити. Все хоче рук. Коли я все встигнути, не знаю. І всі лякають, що осінь рання буде, що зимно буде хутко.
Це їж.
А хто доживе, той побачить, яка буде осінь, чи рання, чи не рання, чи зимна, чи не зимна.
Я казав, що вже двері помітили, вони вже достигли.
Ну,
Два яблука.
зернята лепає.
Зернятка чути. О, отако скажи.
Та я чую. Не знаю, не чути, напевно, на камеру.
Чути, добре. О, я до глухого дуже навіть.
Так що ось такі то справи. Ой, мої граблі. Треба їх буде обірвати ту красуню.
Ні. Ну от як ти любиш зробити вред?
Люблю.
Я рукою візьму.
О. А я граблями вигорну.
О, забирай, викидай. Ось це. Дивіться, які красунечки.
Ну, ще стигло.
Ось так. Бачите, гарно. Гарно, гарно. Красота. А виноград м'який вже чи ні? Як ви скажете? О, м'ягенький. Ну, ще кислий. Ну, вже. Є ще деякі твердуваті. А ці вже от м'ягенькі. Ще, може, і він і достигне нам, дасть Бог. А кизил є тут чи нема? Він то цвів весною. Але чи є, чи нема, не знаю. Його треба буде звідси все викопати і забрати. Ну, кизилу не бачу цього року. Там того року було пару бубок, цього року обмерз він, значить. Нема. Бо він тут тінь робить мені виноградові. Ось так. Ігор яблучка збирає.
Ти ж не береш вікон, ти ж не береш вікон.
Га? Та ще тих не з'їли, вони всі не встигають стільки з'їдати. Я не встигаю стільки сушити. О, треба вже мою хою чи восковик, хто як знає, треба забрати вже до хати. О, кактусик мій, красунчик. Так, а тут в мене є красота. Дивіться, яка. Бачите? Ой. Бачите, вже лусканці. О! Що треба з ними зробити? Їх треба обірвати. І зараз ми будемо з Ігорем це робити. Їх є багацько тут на тій лісті. Там вон за хатою було багато, зараз гляну, чи є. Ось дивіться, скільки. Це ліщина. І все лусканчики. Є багато червивих, ну, але ми їх на воду візьмемо, запалаємо і подивимося. І тут на ті є трохи лісті горіхів. Зараз ми їх з Ігорем обірвемо. Так, щось таке то. А вам скажу всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку, і всього самого хорошого. Всім до зустрічі, па-па.